Не підписався, русаком остався. Став палець вверх, підписку і дзвоник.
Пацани стараються, прев'юшка дан. Роман, живий? П'ятниця, 18 вечора. Я з Романом одразу після робочого дня падаємо на потяг Львів-Івано-Франківськ. Цього разу ми досить нетипічно будуємо свою логістику, так як нам потрібно вирішити ще одну задачу, а саме підібрати нашого товариша з Івано-Франківська і тільки потім рушити в похід. О 21:30 ми приїздимо до Івано-Франківська, там зупиняємось в хостелі, ночуємо ніч і зранку, зустрінувшись з нашим товаришем, на авто вже вирушаємо до місця старту. Декілька енергетично їстівних зупинок протягом нашої дороги, і ми приїздимо в село Татарів, звідки починається наш маршрут. Познайомлю вас з учасниками сьогоднішнього походу. Вася, товариш Роми з Івано-Франківська, який запропонував йому піти в гори на один день. Рома, товариш Васі та мій, який погодився на пропозицію Васі та набрав до мене, запитався, чи не збираюсь я йти в гори. Я, Ромка, якого ви всі знаєте, що погодився на пропозицію і запропонував піти з ночівлею, бо я так і так збирався йти в гори. Про гору, на яку ми вирішили піти, я в минулому році взагалі не чув, а цього року в моїй інфобульбашці вона почала часто з'являтися з характеристиками як дуже непопсової і дуже мальовничої. Отож, ми вирішили свій маршрут прокласти саме туди. Гора Ротило. Читаючи карпатські путівники, я побачив два ключових маршрути на гору Ротило. Перший – це з села Валова, який має сумарну довжину приблизно 18 кілометрів, і туди комфортно сходити одним днем. Але так як ми вирішили йти з ночівлею, то обрали довгий маршрут з села Татарів, який сумарно складає близько 30 кілометрів. І сьогодні, за перший день, нам прийдеться подолати приблизно 23 кілометри, а завтра вже спуститись і здолати останніх там 7, 8, 9 кілометрів. Привабливість та симпатичність даного маршруту особисто для мене полягає в тому, що потрібно подолати досить незначний набір висоти протягом 3-4 кілометрів, вийти вже на такі полонини, на такий напівхребет, напевно, що, і йти вже до самої гори Ротило, як я собі це бачу. Отож, ми вже піднялись на такий хребет підвищення, яким вже будемо йти. Тут знаходиться гора Куніклива, 1200 з гаком метрів, і зараз ми будемо вже без напрягу З гарними видами, ось там вже провидняється Чорногора, йти до самого Ротила нам ще 19 кілометрів аж. Так, ми зробили невеликий привал, перекусили, трошки охололи, і орієнтовно нам ще до 4 годин дороги пройти 15 кілометрів, і ми на Ротило. Загалом похід робиться цікавішим, тому що почався дощ, все по класиці. Так, ми одягли пончо. Блін, я щось важливе хотів сказати. А, я в чорному пончо, у мене теж було жовте, як хлопців, але я минулого разу на кукулі своє згубив, його вітром понесло, а воно було прикріплене ззаду, і я не побачив. Тому, можливо, хтось на кукулі знайде пончо від Турбату. Така історія, що в мене то своє пончо, а хлопцям я Ромі взяв в оренду в Горганах у Львові, воно мале, але нове, і з ним все ок. А Вася взяв в Горганах в Івано-Франківську, і там типу бокових закльопок немає. І саме воно вже настільки зюзане, що таке відчуття, що ніби пропускає через себе воду одразу. Такі штуки треба от чекати, якщо берете в оренду. Ну і напевно орендодавцям потрібно чекати, коли вони видають таку історію, тому що може бути підстава жорстка.
Дякую за пончо, старий.
В Роми не пончо, а якась юпочка. Розмір XXS. Вийшли ще на одну полонину. Тут є ось такий туристичний притулок. Нам про нього говорили місцеві, коли ми там проходили повз. Космач називається. Давайте глянемо, що тут таке. Ну що, з цікавого пишуть, що тут загинув Олекса Довбуш, є одноіменна якась піша стежка. Нам не вдалося його відкрити, або його дуже щільно зачинили. Там ручка ледь держиться, тому ми там особливо сили не прикладали. Ну, прикольний притулок, тут навіть якби пластикове вікно з екстер'єру виглядає, що дійсно можна залишитись на ніч і десь перебути певний час. Дуже грязно біля нього, дуже багато сміття залишають. Взагалі весь цей маршрут дуже багато сміття прям кидається в очі. Це дуже якби сумно. Що, народ, ідем? 5 км залишилось нам. Ледь ідем, вже так втомились.
Що, guys, 10 годин дороги. Це реально було важче, ніж ми розраховували. 22 чи 23 кілометри. І ми на горі Ротило. 1480 метрів. Це емоції, ні? Ну, те, що ми зараз бачимо, Чорногору, те, що вона нам складно далася, дає їй якісь неповторні враження. Просто вона не така висока, але вона дуже чарівна. Також це найвища вершина Покутсько-Буковинських Карпат, які ходять в склад маловідомих Запруцьких горган. Я, до речі, цього не знав, поки не почав гуглити про цю гору, але от тепер знаю. Назва гори, до речі, утворилася. Ребят, знаєте, звідки назва гори утворилася? Не знаю, чи тебе видно за камнем, Рома. З румунського апелятива, який читається як ротіло, що в перекладі це, як його, ну, скажіть, я скажу. Колесо, да, Вася, ти як знав. А знаєш, що це означає взагалі те колесо? Воно відображає форму гори, яка, ну, капець як схожа на колесо, ні? Як твій каблі. Колесо і гора Ротило. Острів, всього. Зараз найсимпатичніша пора наша починається. Ми швидко спустились на полонину Ротило, і тут є ось таке місце, де багато дрів, де є місце під багаття, і ми зараз будемо там ставити наш намет і тут розводити свою інфраструктуру, скажімо так. Хлопаки, хто тоді за водою йде?
Я йду за водою.
Ок, Вась. Я за дровом. За тобою дрова. Я тоді буду починати палити ватру, ставити намет, і ми сьогодні будемо ще готувати борщ. Я цю ідею взяв з ребят, яких побачив на Костричі. Дуже вам дякую, якщо ви дивитесь це відео. І також в мене місія тепер з ребятами зварити борщу. І так, якби, така розважальна програма на цей вечір. Все, погнали. І якщо говорити про приготування борщу, то ми скористаємося отаким ось ультралайтовим обладнанням, супер легким казанком від компанії «Домашній комфорт», який ми сюди теребенили заради того борщу, бо в нас легшого чогось немає. Звичайно, перший найважливіший інгредієнт – це картопля, яку ми просто кидаємо в гарячу воду, і вона буде варитись. Друге, в мене є заправка торчин, яка дуже круто імітує сам борщ, і по суті це його основа. Але для того, щоб він був веганський, але з таким відчуттям, що він ситний, я купив спеціальні фалафелі, які дам вже в кінці самого приготування. По ідеї, це буде просто супер топчик борщ. Да-да.
Що у вас як борщ?
Смачний борщ. Люблю борщ.
Зустріли ще Єрему, дивиться канал, буває, пізнали один одного. <laughs> Як тобі борщ?
Що? Борщ шикарний.
Дякую. До речі, веганський борщ. Мені теж дуже смачний вийшов.
А той кусок туди далі, туди на захід, то не був. А він ще мені каже, друг, піди, поки цей, поки їх ще там не забудували, бо там ж хочуть щось будувати.
Хочу вам сказати, хлопаки, дуже, дуже щирі слова. У мене давним-давно не було такого походу. Ми і втомились, і зустріли дуже круті види, і гора нас порадувала, а саме головне, це ми піднімали важливі теми, спілкувалися як в останній раз, і всю дорогу якось пізнавали один одного, і це було супер круто. Мені цього буде не вистачати. Я тепер сам не зможу ходити, бо з хлопаками сходив так кльово, що вам не передати. Та й таке.
В любій непонятній ситуації.
Ходіть у гори.
В любій непонятній ситуації треба йти з хлопаками в гори.
<laughs> Да, то точно.
Ходіть у гори і кличте друзів.
Так.
Ой, ви на це просто дивіться, на цю ватру, на ті ліхтарі, на цю пісню.
Емоції дуже.
Все, це буде дуже довгий кадр, тому що треба вам передати ось цю атмосферу. Рома, заспіваєш?
Ранувато. Ранувато.
Будемо вставати. 8 ранку. Було спати супер тепло. Дощ був всю ніч майже. Ромка, як спалось? Файно. Збираємося і додому. Робити хочу бритись. <coughs> Та ну ти що, ніхто не робить такого. Хаотично накрапає дощ, але в цілому дуже тепло. Через те, що затягнуто, і ніч була дуже тепла. І от зараз є такі випаровування. Ми вже збираємося і будемо їхати. З погодою дуже жорсткий нефарт. Дощ почався і лє як з відра. Ми вже всі мокрі, поки зібралися, поки це все поскладали. Тому зараз супер швидко будемо йти і знімати абсолютно вже нічого не будемо. Це ж кайф, братва. Ми ж відчули все цього походу. <laughs> Якби ми піднімалися з Волової, типу з Кривопільського там перевалу до села Волова і підйом, то тут є ось така от стежка, яка ну дуже крута, і про неї говорять, що типу така одна з складних, бо висаджує навіть досвідчених і збиває дихання. Ну ми зараз нею спускаємося в дощ, теж небезпечно, але контрольовано. Спуск в сторону села Волова дуже стрімкий, тому ми, по суті, за 1,5 години валили там близько 5 кілометрів і вже скотилися до села. І нам залишається 5 кілометрів до Кривопільського перевалу вже рівниною попри село. Фіналізація нашого маршруту. Рівнина, казав я, село Волова, рівнина до Кривопільського перевалу, да. Зараз, напевно, попали на такий набор, метрів 150 по стежці, йолки-палки. Ледь дихаємо. Перший раз щось мапсмі не стягнув, ніби вже все було просто, ми з гори спустились, але зараз трошки не те, щоб блуканули, але зійшли стежки, дощ не перестає. Відверто вам скажу, якби я був сам, я би вже тригернувся так, що дай Боже. А втрьох не так кіпішно. Фу, давненько такого ні разу зі мною не було. Шукали стежку навмання.
Ой. Що там?
Ледь не йшли по лісу навмання. Ромко!
Він живий, все добре.
Живий. Фу, тепер вже вийшли.
Треба водички попити.
І стежку ледь-ледь було видно. Ну просто настільки ледь-ледь, ту, що знайшли, декілька разів йшли не туди. А тут вже зараз по полонині є видно, що топтана і якось аж морально тепер простіше. Пригода. То є...
Це маршрут, знаєш. Ми побачили все.
Ну.
І заблудились, і краєвиди.
Роман, живий? Все, я з Романом в Ворохті. Вася поїхав в Татарів забирати машину і рухатись в Івано-Франківськ. Ми, в принципі, встигаємо на потяг на 2:47, хоч і довго чекали маршрутку, приблизно півгодини, напевно, чекали, це дивно. Але вже це все завершилося. Тріп насичений, дуже насичений. Такий от випуск, пока.